Булави комп'ютер, принтер і бумаги. Не давайте, всім стане набагато легше жити.
То бумажка.
Так, е, боже, сьогодні яке число? двадцять перше?
Да.
Е, двадцять перше січня бюджетна комісія е, відкрита.
У мене теж, я записую.
Так, на бюджетній комісії із п'яти чоловік е, присутні четверо. Нам потрібно вибрати, так як у нас змінився склад комісії, нам потрібно вибрати секретаря. Я пропоную, е, як і була Ромашенко Валентина Ва- Васильівна. Хто підтримує? Всі підтримують. Все, Ромашенко Валентина Васильівна у нас е, буде секретарем нашої комісії. Далі по,
Черги денної.
по чергі денній.
Да, по чергі денній. Е, Пропоную зараз розглянути фінансове питання. У нас начальник фінансового відділу є, і вона вам розкаже ці питання, які у неї. Плюс, е, відповідно, е, з цими питаннями ми будемо приймати е, зміни до програм. Тобто все, що касається фінансування, якщо є якісь, то відповідно будуть змінені програми.
Угу.
Я буду навіть озвучувати, які саме програми будуть змінені, якщо що.
Е, Пропонується е, надати з бюджету Перещепинської міської територіальної громади кошти в розмірі п'ятсот тисяч гривень як внески органів місцевого самоврядування у статутний капітал комунального підприємства К П «Благоустрій» Перещепинської міської ради. Це перше.
Це по статуту. Статут ми приймали, всі
Так.
Так.
бачили, так? Не.
Странний статут, хто його розробляв, там є все.
Чотири за.
сімдесят два пункта. Последние четыре.
Це ж хорошо.
Огласите, пожалуйста, все согласно списку.
Последние, последние, последние четыре пункта.
Кто про за, кто против.
Е, За всі одноголосно.
Підождіть, що?
Последние четыре пункта. Те, що не війшло в предыдущі шістдесят вісім, <laughs> всі інші.
Лучше сразу відкрити усе, чим потім десять разів голосувати.
Усе. Слухай, даже пароплави, даже пароплави, причали,
Чим кожну сесію зміни вносить в К П
От.
обслуговування і рух, рух по водним
«Перещепина вода».
От.
об'єктам водного транспорту.
Я же кажу,
Переписали, а не убрали.
Нема тільки аеропорта обслуговування, бо в нас його нема.
краще, краще вже все, чим потім кожен раз
Остальне,
Місце, місце
вносить і голосувати.
остальне все є. Що
Олег
майбутнього, да,
його?
Леонідович, ну давайте серйозно.
вдруг передрали.
Так, за це питання всі
Як там казав,
Ні, ну я
одноголосно.
Далі.
автомагістраль, да?
чесно, такий статут.
Целиком.
Е, Далі пропонується надати з бюджету Перещепинської міської територіальної громади комунальному підприємству «Благоустрій громади» фінансову підтримку в розмірі сімсот дев'яносто чотири тисячі чотириста сімдесят гривень для виплати заробітної плати працівникам з благоустрою.
Так, це ті працівники, що...
Відповідно, вносяться зміни до програми е, про фінансову підтримку комунальних підприємств і програми розвитку жилищно- житлово-комунального господарства.
Так. Житлово-комунальна.
Угу.
Це окреме рішення.
Це зрозуміло.
Так,
Це окреме ж
Це окреме рішення, так, це
програма, так, так.
рішення буде.
окремо.
Е, За це питання, будь ласка, голосуємо. Чотири за, одноголосно.
Тоді, будь ласка, зміни зразу фінансова підтримка комунальних підприємств відповідні.
Ну ви ж проголосували, що?
Ні, це вони за надання.
На, за програму.
е,
Е, програма по змінам.
І друга програма е, розвитку, в яку вносяться зміни відповідні, е, програма розвитку житлово-комунального господарства.
Так, і ще, ну, там програма розвитку. І програма розвитку.
Мгм.
Те саме туди ж, одноголосно.
План соцеконома вносимо в цілому.
Да, это мы потом после всех программ.
Е, Далі пропонується надати згоду на передачу з бюджету Перещепинської міської територіальної громади до державного бюджету, а саме двадцять дві тисячі гривень для Самарівської районної військової адміністрації на оплату послуг з обла- облаштування системи охоронної сигналізації службового приміщення.
Так.
За це питання, будь ласка, голосуємо. Одноголосно.
І відповідно е, про внесення змін до програми про надання фінансової підтримки Самарівської районної військової адміністрації.
Так. Туберкульоз пішов. Голосуємо. Ніна Степановна, вже голосували.
Більшість. Мгм.
Утримав.
Так ти ж там голосуєш, там за програму утро.
Ви за трансфер проголосували, а тут не проголосували.
От я проти, баба я проти.
Логі... Логіки нема.
Голосуйте.
Пропонується програма про внесення змін до територіальної оборони, те, що ми будемо перенаправляти кошти на спеціальний фонд.
Да.
Голосуйте.
Да.
Одноголосно, чотири за.
Е, Далі план соцекономрозвитку. Це також те, що ми надаємо фінансову підтримку.
Згідно цих сум, так?
Згідно цих сум, відповідні зміни
Відповідність, все відповідність.
Так, це зміни в план соц...
вносяться до.
соцеконом.
Саме додаток до плану соцеконому, де цифри.
Да.
Е, Відповідно до цих рішень нам необхідно внести зміни до е, бюджету. Ті цифри, які я вам е, про- прочитала тільки що, е, треба внести ці зміни до бюджету. Е, Далі пропонується на е, основі офіційного висновку е, фінансового відділу направити кошти, е, у, які були надані нам в грудні місяці на е, забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у розмірі один мільйон вісімдесят три тисячі чотириста гривень. Ми пропонуємо їх направити за цільовим призначенням на продукти харчування в школу. Е, Далі пропонується направити кошти в розмірі два з половиною мільйона на поточний ремонт доріг, е, триста тисяч гривень на закупівлю та обслуговування відеокамер по Перещепинській, по апарату Перещепинської міської ради і старостатам.
Одну хвилиночку. Тоді зразу після цього проголосуєте ви про внесення змін до програми розвитку організації системи безпеки населення відповідні. Треба буде внести.
Тоді вона
Да, по черзі.
Ну, ми сразу все
Так.
перед должна, вона
Давайте, да.
проголосуємо.
перед тим.
Угу.
Питання, я вибачаюсь, а які дороги ми визначили?
Ні, ми потім будемо, да, ми тоді розмовляли.
Е, Ми просто будемо.
По стану, а буде акт обстеження доріг буде робитися.
А, це тільки просто ми виділяємо.
Да, да.
Ну, попередньо є, є розуміння, ну тільки ми їх спочатку на, на баланс треба взяти дороги, те, що ми проговорювали.
Так, так. А потім по акту обстеження доріг будете определятися, які.
Та вроді ж вони всі стоять у нас дороги.
По мікрорайону не стоять.
А, ну, так там не, там не дороги. Там, мабуть, проїзд між домами.
Пер- Проїзди. Це проїзди між будинками.
Давайте тоді пропишемо доріг і проїздів.
Між багатоповерховими будинками.
Доріг та проїздів.
Я думаю, можна просто написати проїзди, не між, там у нас же є різні проїзди по місту.
Ну, хай.
Та ні, то вулиці або провулки.
Ні, ні, проїзди.
А мається на увазі, от іменно е, нам внутрі мікрорайону, між
Угу.
Проїзд.
домами, це не дороги,
Ну,
Угу.
виходить. Це там не вулиці, ні нічого ж, не наша,
Ну да. Так, далі.
Під'їзд до
Далі двісті
нічого.
будинку.
тисяч е, на відеокамери, їх обслуговування на е, центр комуналь... е, центр Ц К П наші і комунальні підприємства. І також е, кошти направити на дооблаштування е, кімнат е, офіцерів е, ветеранських, тобто е, кімнат, е, на Голубівське Ц П М С Д сто тисяч гривень і сто сорок тисяч гривень на Перещепинське Ц П М С Д.
Це все.
Це все зміни так до бюджету.
Тобто ми ще повинні внести зміни до програми е, підтримки е, підприємств охорони здоров'я.
М, Да.
Да, це, це ще одне, да.
Заклади охорони здоров'я.
Спочатку за це проголосуємо.
Да.
Давайте це голосуємо, так.
А що за охорону здоров'я?
Одноголосно.
Ну, ми ж надаватимемо субвенцію.
Ну це ж тепер в програми зміни.
А, все, все.
Це по бюджету це все, так?
Да.
А тепер які зміни ми голосуємо за зміни в програму?
Оце ж до програми безпеки розвитку і до програми надання фінансової підтримки закладів охорони здоров'я.
Голосуємо за зміни до програми безпеки і зміни до програми е, закладів охорони здоров'я.
Мгм. Закладів охорони здоров'я. Фінансової підтримки закладів охорони здоров'я.
Одноголосно.
Мгм.
Далі все.
Так, і зміни до бюджету. Це я назвала вам.
Зміни до бюджету в цілому
Так.
І зміни до бюджету в цілому.
проголосували?
Також одноголосно. І далі давайте швиденько.
Мгм. А ваше фінансове вже все?
Все, бюджетних більше немає.
Фінансові всі.
Все?
Про транспорт ви вже все сказали,
Е, да.
Да.
так? Так. Добре, значить, е, е, у нас залишилось які питання? Земельні, які розглядала земельна комісія, і вона вже є протокол по рекомендації щодо прийняття рішень по цим питанням.
Угу.
Е, Перелік вже опублікований. А далі у нас е, є е, велика кількість е, питань, які е, відносяться до зміни місця знаходження наших комунальних установ, е, підприємств, е, закладів і структурних підрозділів е, міської ради. Тобто
Добре, я думаю, що ці всі питання ми на сесії обговоримо і приймемо.
Ну, це там, де просто район міняють.
Да.
це там, де міняється назва району.
Ну, це всі, всі
Все.
Ні, ну це ж не бюджетна
Вот, вот это вот,
це знають.
комісія питання.
э, и то это не, ну, не вся, потому что, не, может быть, додатки ще не допечатала, по економлю бумагу.
Ні, ну це все зрозуміло, що змінюється в усіх е,
Угу.
Да.
юридична адреса.
Далі, яке питання ще виноситься? А, Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради м, про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Перещепинської міської комунальної територіальної громади та надання дозволу на укладення договору оренди без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Перещепинської міської територіальної громади. Тобто рішення ми вже приймали, але в додатку е, була змін, м, пропонуємо зміну площі. Все, тільки оце зміни. Од- Одного закладу м, зробили всю площу, добавили в этот е, перелік, але треба тільки частину, то- тобто те, що займає, да, зменшену
Зменшили, да?
Угу.
частину.
А, ну зменшення це можна.
Все, почув, яка, яка будівля?
Это будівля Голубівська амбулаторія.
Угу.
Угу.
Голосуйте.
Та, ну, в
Та це не
Далі.
принципі, ми, да, ми може на сесії
бюджетні питання. Ну, на сесії винес.
Мы можем, но хотя бы я ознакомлю, потому что тут
проголосуємо за ці питання. Проговорить, да.
Все одно його озвучувати на
немножечко таких,
Так
сесії.
которые нет.
Давайте ознакомите.
підожди, ос- озвучують, тоді почнуть кричати отам. А хто-небудь чув вообще ці питання на комісіях?
Ну, ще, я быстро, я быстро,
Озвучуй. Да.
Да, да.
добре. А, дивіться, про скасування рішення про встановлення ставки туристичного збору на території Перещепинської міської територіальної громади, тобто ми приймали рішення, і ну, ем, це рішення нам зауваження зробила м, Державна регуляторна служба, що ми не довитримали процедуру. І тому ми це рішення скасовуємо і е, приступаємо до процедури прийняття цього рішення ставки туристичного збору на території громади згідно діючого законодавства.
Це громадське слухання, ну як, да, оприлюднення.
Там, е, згідно законодавства, до п'ятнадцятого числа місяця е, року е, треба або е, макс, максимум до п'ятнадцятого числа прийняти ці ставки податків.
Кілька днів просрочили.
Ну так як, е, е, я не знаю, Артур Іванович Гержій е, через
Сессию откладывали, откладывали.
Июня, до, до п'ятнадцятого июня, я так
перенесення сесії, да,
Да.
понимаю, да?
він виніс уже після п'ятнадцятого числа, ми затвердили, значить, ставки повинні набирати законної сили вже не з наступного року,
Да.
А через рік.
а через рік.
Да.
Тому ми просто скасовуємо і починаємо по-новому витримати цю
Просто ми ви скликали,
Угу.
процедуру.
ви скликали сесію, але не- вона не була, ну, повноважна, і тому перенесли сроки, тому все одно.
Ну, тому скасовуємо і по-новому процедуру
Так, да. І
Угу.
починаємо.
процедуру повністю виконуємо. Далі. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради про затвердження структури комунального закладу Перещепинська школа мистецтв. Ми там писали, що е, діє рішення ввести з першого нуль другого, але за е, зверненням е, директора школи вона просить, що з першого нуль третього, тобто з першого березня.
Угу.
Все, це вносимо зміни тільки таке.
Угу.
Далі, про внесення змін затвердження мережі чисельності працівників закладів освіти Перещепинської міської ради, це більше скаже нам Ніна Степановна. Не в курсі.
Це з приводу інклю...
Це там, де ми додаємо
інклюзії.
Да, добавляем инклюзию, да.
два, дві ставки інклюзії.
Проснись, проснись.
Да, ми додаємо, ну, це страшно сказати, звісно, але у нас дуже багато інклюзивних дітей.
Да, да. Ну, це вже таке.
Поя- З'являється пр- фактично кожного місяця, а згідно законодавства ми повинні е, до них е, представляти, так би мовити, помічників е, або вчителя, або вихователя.
Угу.
Тому е, нам треба на заяві, да, треба дві ставки зараз помічників.
В Голубівський ліцей. Ну, це, виходить, Голубівський ліцей штатна одиниця асистента-вихователя, в Перещепинський заклад Барвинок е, ввести нуль десять штатної одиниці вчителя логопеда і нуль десять штатної одиниці практичного психолога, а також до Панасівського ліцею одну штатну одиницю асистента-вихователя.
Угу. Ну, получается дві з половиною там.
Угу.
Ну, примерно дві, дві і дві.
Все, дві, ну не дві з половиною, дві і дві. Дві і дві.
Угу.
Да.
Зрозуміло.
Вот, вот таким рішенням вносимо. Е, Відповідно, будуть е, внесені зміни до загальної нашу мережу.
Угу.
Далі, про надання дозволу відділу освіти Перещепинської міської ради на списання майна, це туалет Шандрівський.
Да.
Завалився, завалилася стіна. І нам треба його списати взагалі для того, щоб ми його могли розібрати, так як він, він несе дуже велику безпеку, небезпеку для
Ми його розрішаємо списати.
Угу.
дітей.
Далі, про затвердження, ой, про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради про затвердження переліку об'єктів, на яких неповнолітні порушники відбуватимуть покарання у вигляді громадських робіт та видів робіт,
Угу.
Угу.
що можуть нами про- виконуватися на території Перещепинської міської ради. До нас звернувся Центр пробації і попросив, щоб ми в перелік робіт додали ще бібліотеки, клубні заклади, е, тобто е, все згідно е, того, м, той постанови, яке м, затверджено.
Угу.
Тому ми вносимо зміни, додаємо ці заклади. Далі, про, переще... про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради про затвердження положення та створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Це щодо внесення змін до самого складу комісії. Тільки склад міняється, тому е, у нас, е, м, щас. У нас у складі комісії буде Е, Коневец, Кобіза, Небрат, Микитченко, Алексеєва добавляється, психолог комунальної установи Центру надання, Шляхова, Коваленко, дільничні інспектора і староста, відповідно, старостинських округів.
Угу.
Це в основному ті зміни, які е, пропонуються іншими, так сказати, проектами рішення.
Ну, просто люди, які була, Марина там була, Кобиза Їжна,
Да.
Угу.
і ще там.
Е, Частина, я ж кажу, частина ще проєктів рішення є, але вони ще доработки, поэтому от поки от пропонуємо вам таке.
Зробимо, ми прийняли до відома.
Що у нас з цим, з, з відділом земель? Ми містобудування будемо там робити?
Будемо, да. Тільки е, не встигаємо на цю сесію.
У вас є там?
Його треба тільки. Е...
А там, а
А в
Вивчається ще
що?
тебе є
питання.
А там була, а ви забрали?
этот, е, архітектор, так?
М?
Забрали одиницю? Там же була одиниця.
Ні, немає.
Ні, ми ще тільки пропонували, пропонувалося,
А?
Не, ще нічого не додаємо.
тільки, да, ніхто нічого, да.
Я думаю, що у нас там
Ні, там була одиниця, я питаю, забрали? Була ж коли в Шандрівці.
в ЦНАПі.
А?
А, в Шандрівці? Та ні, там уже давно забрали.
Землевпорядник же був там Шандрівці.
Я думаю, внесемо
Да, да, да.
Вже давно немає.
отам десятого числа, плюс-мінус п'ятнадцятого, зробимо ще одну сесію і там.
Його перепрофілювали, я так понимаю.
На наступну сесію буде ще кілька змін до статутів і положень.
Так, я думаю, комісію вважаємо закритою.